Колись давно жив у буддійському монастирі майстер Дзен. Одного разу до нього прийшов чоловік і сказав: «Пане, мій розум дуже стурбований. Багато думок постійно приходять мені в голову. Будь ласка, дайте мені якусь мантру, щоб заспокоїти думки розуму». Майстер Дзен подивився на нього і сказав: «Друже мій, почни медитувати щодня. Займаючись медитацією повільно і повільно, твій розум почне заспокоюватися». Але чоловік сказав: «Пане, будь ласка, не кажіть мені медитувати. Я не можу медитувати, тому що коли я намагаюся медитувати, мені починає приходити ще більше думок. І більшість думок негативні, що робить мій розум ще більш неспокійним». Майстер Дзен сказав: «Не хвилюйся, синку, це трапляється на початковій стадії медитації. Але практикуючи медитацію повільно і повільно, твій розум почне заспокоюватися». Але чоловік сказав: «Пане, медитація – це не моє. Будь ласка, дайте мені якусь мантру, щоб заспокоїти мій розум». Майстер Дзен це побачив. Ця людина так не зрозуміє. Потім він сказав: «Добре, якщо ти наполягаєш, то я дам тобі мантру, яка може заспокоїти твій розум». Потім він прошепотів йому мантру на вухо і сказав: «Ти повинен щодня повторювати цю мантру, сидячи на самоті». Чоловік дуже зрадів і сказав: «Дякую, майстре, я обов'язково повторюватиму цю мантру щодня». Коли він вже збирався повернутися, щоб піти, дзен-майстер сказав: «Але пам'ятай одне, не думай про мавпу, повторюючи цю мантру, інакше мантра стане неефективною». Чоловік сказав: «Пане, чому я маю думати про мавпу? Я ніколи в житті не думав про мавпу. Не хвилюйся про це». І він пішов звідти. Чоловік щасливо повернувся додому і сів повторювати мантру. Почавши повторювати мантру, він згадав слова дзен-майстра: «Не думай про мавпу, коли повторюєш цю мантру». Коли він згадав слова майстра, йому в голову почали приходити образи мавпи. Він почав намагатися ігнорувати думки про мавпу, але чим більше він намагався ігнорувати мавп, тим більше мавп почали приходити йому на думку. І через деякий час його розум був повністю переповнений мавпами. Чоловік подумав, чому дзен-майстер дав мені цю настанову. Якщо він знав, що мавпа так це проблема, то йому не слід було про це згадувати. Жодна інша тварина не спадає мені на думку, а мавп немає в живих. Чоловік наздогнав його. Він прийняв ванну, переодягнувся в свіжий одяг і знову сів сам у кімнаті, щоб співати мантру. Щойно він заплющив очі, мавпи почали штовхати його. Вони були навколо нього. Куди б він не глянув, він бачив мавп. Вночі він навіть почав бачити мавп перед членами своєї родини. Чоловік божеволів. Чим більше він намагався ігнорувати мавп, тим більше мавп приходило йому на думку. На ранок він майже збожеволів. Наступного ранку він побіг назад до дзенмайстра, розповів йому все і сказав: «Пане, яку мантру ви мені дали? До вчорашнього дня я ніколи не думав про мавпу, а тепер мій розум повністю заповнений думками про мавп. І мавпи не залишають мене ні на секунду. Будь ласка, допоможіть мені та звільніть мій розум від цих мавп». Дзен-майстер сказав: «Добре, просто розслабтеся та перестаньте повторювати мантру, нічого не робіть». Чоловік розслабився та перестав повторювати мантру.
Він був здивований, що тепер думки про мавпу не було, все стало на свої місця. Тоді дзен-майстер сказав: «Бачиш, друже, я просто хотів розповісти тобі про природу нашого розуму. Ніколи не намагайся боротися зі своїм розумом, так само, як чим більше ти натискаєш на пружину, тим більше він стрибатиме. Так само, чим більше ти намагаєшся придушити свій розум, тим сильнішим він ставатиме. Заспокойся, почни спостерігати за думками розуму, і ти побачиш, що твій розум поступово автоматично заспокоїться. А щоб спостерігати за своїм розумом, тобі потрібно медитувати. Якщо ми побачимо у своєму житті, то побачимо, що наш розум схожий на мавпу, яка весь час безглуздо стрибає туди-сюди. Якщо ви хочете зупинити цей мавпячий розум силою, то ви не зможете цього зробити. Так само, чим більше ви намагаєтеся натискати на пружину, тим більше вона стрибатиме. Так само, чим більше ви намагаєтеся зупинити думки свого розуму, тим більше цих думок приходитиме вам у голову. Експерти кажуть, що людський розум створює від 36 тисяч до 80 тисяч думок на день. Якщо ви намагатиметеся силоміць зупинити ці думки, то ви не зможете їх зупинити. Натомість, саме зусилля зупинити їх дає їм енергію, саме зусилля уникнути їх перетворюється на увагу. Коли ви починаєте чогось уникати, ви починаєте звертати на це забагато уваги. Тому немає потреби зупиняти думки. Єдине, що вам потрібно зробити, це спостерігати за своїми думками у вільному стані. У нашому повсякденному житті, як правило, ми не можемо спостерігати за своїми думками. Але в медитації ви можете легко це зробити. Тому вам потрібно практикувати медитацію, щоб спостерігати за своїм розумом. Деякі люди відчувають, що коли вони починають медитувати, їм починає приходити в голову більше думок. Але причина цього полягає в тому, що коли ми починаємо медитувати, старі враження, приховані в нашому розумі, починають вивергатися. Так само, як якщо ви прибираєте в будинку, тоді все сміття виходить. Так само, коли ви починаєте медитувати, все сміття розуму починає виходити, і у вас почне з'являтися більше думок, але вам не потрібно турбуватися про це і продовжувати спостерігати за своїми думками у вільному стані та продовжувати практику медитації. Повільно і повільно, коли все сміття з розуму вийде, тоді сам розум почне заспокоюватися, і ви почнете менше думати, і з тривалою практикою ви обов'язково зможете контролювати свій розум. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.